Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску епічна реакція Реброва на голи Яремчука. Камери чітко зафіксували ці емоції. Зінченко визначився з новим клубом. Арсенал готує трансфер. Челсі знайшов заміну Мудрику. Що буде з українцем? Циганков перейде в італійський клуб. Жирона назвала умову. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Керівництво іспанської Жирони продовжуватиме продавати футболістів, на яких є попит у європейських топ-клубів. Після Алейша Гарсії команду може залишити півзахисник збірної України Віктор Циганков. Жирона вже має як мінімум дві пропозиції про трансфер українця, повідомляє Мундо Депортіво. Віктор Циганков залишається одним із лідерів півзахисту Жирони. Минулого сезону він зіграв за каталонську команду 34 поєдинки у всіх турнірах, забив 8 голів, зробив 7 результативних передач та допоміг їй вийти до Ліги чемпіонів. Проте наступний сезон українець може розпочати у новій команді. У послугах півзахисника Жирони зацікавлений італійський Ювентус. Головний тренер старої сеньори Тіаго Мота стежив за розвитком кар'єри гравця минулого сезону. Він упевнений, що українець зможе посилити туринську команду. Ювентус уже готує Жироні пропозицію щодо Циганкова. Також хавбек Жирони входить до сфери інтересів англійського Ньюкасла. Жирона може заробити на трансфері свого гравця 35 мільйонів євро. Проблема полягає в тому, що сім'я Циганкова не хоче їхати з Іспанії. Клуб має переконати Циганкова в доцільності переходу в інший клуб. Керівництво лондонського Челсі та тренерський штаб команди погодили план на літнє трансферне вікно. Англійський клуб може продати футболіста збірної України Михайла Мудрика. Челсі хоче замінити Мудрика на перспективного англійського гравця, повідомляє Football Insider. Новачком лондонського Челсі може стати 22-річний універсальний атакувальний футболіст Крістал Пелас Майкл Олісе. Він однаково успішно грає і на позиції правого вінгера, і у центрі атаки. У сезоні 2023-24 Майкл Олісе зіграв у складі Крістал Пелас 19 поєдинків у чемпіонаті Англії, у яких забив 10 голів. Клуб не розглядатиме пропозиції щодо футболіста менш як 55 мільйонів євро, але Челсі збирається торгуватися під час переговорів про трансфер Олісе. Якщо синім вдасться підписати гравця Крістал Пелас, клуб може продати Михайла Мудрика. У Челсі незадоволені прогресом українського футболіста за півтора року в АПЛ. Проблема полягає у високій трансферній вартості Михайла. Серед претендентів на Мудрика називають Мюнхенську Баварію, лондонський Арсенал та туринський Ювентус. Жоден з цих клубів поки не запитував у Челсі з приводу українця.
Найбагатіший клуб світу зацікавлений у підписанні гравця збірної України. За інформацією Реал Мадрид Ексклюзіво, чотириразовий чемпіон Англії Ньюкасл, який належить сину короля Саудівської Аравії, принцу Мухаммеду Ібн Салману, розглядає варіант із трансфером голкіпера Реала Андрія Луніна. За 25-річного воротаря клуб АПЛ готовий викласти 30 мільйонів євро. Також Ньюкасл може гарантувати українцю місце основного голкіпера. Вказується, що Реал влаштує пропозиція у розмірі 30 мільйонів євро, але остаточне рішення за самим Луніним. У сезоні 2023-24 воротар Реала відіграв 31 матч за мадридський клуб, і 12 з них він провів на нуль. Бенфіка розглядає продаж декількох футболістів влітку. В цьому списку опинився український кіпер. Повідомляється, що екс-воротаря Шахтаря хотів би підписати Інтер. Чорно-сині в пошуках заміни Яну Зомеру. Швейцарцю надійшла вигідна пропозиція Саудівської Аравії. Нагадаю, що рік тому міланський гранд також планував підписати голкіпера, але орли змогли домовитися про трансфер. Захисник лондонського Арсеналу та збірної України Олександр Зінченко буде змушений перейти до іншого клубу. Тренерський штаб канонірів не розраховує на досвідченого гравця. Зінченко втратив місце в основному складі Арсеналу, повідомляє Daily Mail. Керівництво лондонського Арсеналу збирається виставити на трансфер одразу кілька гравців. Серед них виявився і український захисник Олександр Зінченко. Гроші, які каноніри отримають від продажу футболістів, будуть витрачені на посилення складу. Футболіст збірної України може продовжити кар'єру у чемпіонаті Франції. У його послугах зацікавлений місцевий Марсель, який у новому сезоні тренуватиме Роберто Де Дзербі. Італійський фахівець чудово знайомий із можливостями Зінченка. Він вважає, що досвід Олександра стане в пригоді Марселю у боротьбі за чемпіонський титул з ПСЖ. Олімпік вже готує пропозицію Арсеналу щодо Зінченка. Французи запропонують канонірам 25 мільйонів євро за 27-річного гравця. Сам Олександр зацікавлений у цьому переході заради стабільної ігрової практики у новому сезоні. Зінченко втратив місце в основному складі Арсеналу навесні цього року. За весь сезон 2023-24 українець зіграв у складі канонірів 35 матчів, у яких забив один гол і зробив дві результативні передачі. Під час матчу другого туру групового етапу Євро між збірними України та Словаччини болівальники на стадіоні вивісили прапор України з написом «Поверніть нам вибори», повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Згодом український прапор з цим написом прибрали.
Форвард збірної України Роман Яремчук відзначився голом в матчі Євро 2024 проти Словаччини. 28-річний футболіст на 80-й хвилині зустрічі зробив рахунок 2-1. Асистував Роману Микола Шапаренко, у якого гол плюс пас. Це 16-й гол Яремчука у 52 матчах за національну команду. Камерам вдалося спіймати емоції Сергія Реброва на цей гол. Ви колись бачили тренера таким? А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!